Показую вам нашу мегатрендову модельку. Блузки в новому кольорі, коричневому, верблюжому, гірчичному, по-різному називають цей колір. Що класно у цій блузці? Вона в нас є у двох моделях. Перша моделька, саме цей артикул, він йде по-різному пошитий. Перший з коміром ось такий, другий в більших розмірах з коміром на стієчку. Обі блузи мають позаду гудзички, гудзикову планку, яку можна розшпиляти, яка є функціональною. В моделі на стієчку ці гудзики звичайні, прості, а в моделі на комір з блискучі. Ще є різниця у рукавах. В менших розмірах рукава йдуть ось так, в більших ми зробили їх ось так. Блузка виглядає в, в, і в більших розмірах, і в менших бездоганно, бездоганно сідає, дуже круто вмонтовується у будь-який образ. Просіть дівчат, щоб вам надіслали е, варіанти вкладення. В нас є дуже багато варіантів на наших клієнтах, варіанти вкладення по-різному ось цього рукава і як вона виглядає на людях. Вам точно сподобається, не соромтеся, запитуйте нас, заходьте до нас або ставте плюсик, або е, прямо в директ пишіть нам, ми вам надішлемо просто е, моделі на живих, е, надішлемо фото на живих моделях у вашому розмірі.